Всіх вітаю в себе на каналі Зварюю по нашому. Зараз. Зараз зберу цей ящичок, зварю його. Ще така була така була проблема. Е, у мене був чорний шов на другій сварці, не на цій. Ця другу я вже взяв. Там стояла пилякою, пилюкою, припадала пилякою. Тож взяв другу. Отака. З лінзою була. Правда, трохи невдобно зварювати із-за того, що вона така, ну, трохи громоздка. І в таких місцях, ось як тут ось, в таких місцях, як тут ось, то як-то, ну, трошки невдобно такої варити. Ну, була проблема в другому, що в мене був чорний шов. Тобто я що тільки не перепробував, і, і газу більше робив, і що тільки не робив там. Перепробував усе. І те, і се, і п'яте, і десяте. Але там була друга сварка, що стояла. Тож я взяв її. Вона наче кольоровим <laughs> варить. Ну, не знаю, була проблема. Я знайшов там від балону, що йде шланга, до сварки. Там наче як спускає газ, травить.
Там таке, як травить газ. Тож, я не знаю, може це бути проблемою чи ні. Ну, допустим, газ виходить, так, а повітря заходить. Получається, що газу немає, по суті, ну якби він є, але його недостатньо може. Чи може бути газу недостатньо? Я не знаю, може бути це проблемою, що там травить у шлангі. Або, або все-таки ліпше купити лінзу замість обичного такого пальника, чи як там мене кажуть, сопла цього замість обичного купити лінзу, не знаю, чи воно щось дасть. Тож напишіть, як ви вважаєте, чи може бути в тому проблема. Що воно погано на телефон знімати. Блін, падає все. В общем, як то так, не знаю. Напишіть, що ви думаєте. Чи може лінзу туди таку саму купити, як це ось. Зараз зварю один ящичок.
Потім він іде до німців, їде. Мабуть, німці там. Мабуть, німці сам матюкаються. Хоча ні. Тож напишіть, що ви думаєте. Чому на тій сварці чорний шовк? Хоча я перепробував, ну, все, що можна. Усі настройки, усе. І газу більше давав. Зараз поставлю на паузу. Ось. Заточив електрода. Правда, не видно. З камера не фокусується. Зараз заваримо. Так, не бачу, чи видно мене, чи ні. О. Так що така проблема. Напишіть, що ви думаєте, чи якщо поміняти е, те, лінзу. Якщо поміняти лінзу, чи наладиться щось, чи ні? Ілі, ілі то все-таки проблема була в другому, тому що травить повітря. Зі, ну, не, не повітря, а газ травить зі шланги.
Напишіть, що думаєте. Зараз покажу, що в мене вийшло. Ну, ось такий шов вийшов. Жовтуватий із синім. Синьо-жовте щось таке. Я просто лінзу ще не варив ніколи, тож напишіть, чи такий повинен бути шов, чи ні. Чи нормальний це шов. Зараз тут ще заваримо. Ладно, зараз вам тут заварю, щоб довго вас не мучити. Будемо закінчувати. Тут можна без друта варити, так як тут щільно, добре. Друт тут не потрібен, просто рівненько провели собі та і все. Не треба тут ніяких бабочок чи як там. Ну, ну зараз покажу. Покажу. Ну, теж такий самий вийшов шов. Синьо-жовтий. Добре. На цьому будемо прощатись. Дякую, що мене дивились. На все добре. Пишіть коментарі, що думаєте.